Перш за все, хочеться розповісти про деякі результати, які ми зробили за даний короткий проміжок часу. Ми провели соціальну діагностику на залізнодорожньому вокзалі міста Івано-Франківська, чим мали певний успіх, тобто протягом трьох з половиною годин ми змогли оглянути майже сто пацієнтів. Наступним нашим кроком це був поїзд делегації нашої медичної фундації Прикарпаття в Польщу, в місто Ополе, завдяки форуму організації «Младий Станіславів», який називався «Зміна. Діалог громадського суспільства». Також ми задоволені, у нас з'явився економічний відділ з питань організації, яким займається Олег Дмитерко. Він почав роботу над розробком та допрацюванням одинадцяти первинних кроків реформи охорони здоров'я в Івано-Франківській області. У нас є деякі плани на майбутнє, у нас є певні задоволення та мотивація від того, що працює наш постійний проєкт «Соціальний медичний центр», який за даний квартал часу три місяці провів діагностику та лікування для триста сорока пацієнтів. У нас є прекрасний проєкт з єдиним розрахунковим центром, яким ми гордимося. Ми змогли встановити по вулиці Набережній сорок два А, по Набережній сорок, Набережній тридцять дев'ять пандуси для інвалідів. Завдяки Є Р Ц це була чудова ініціатива, можливість ініціювати і покращити життя інвалідів. Також ми працюємо над встановленням пандусами із виділення бюджету Ем Еф Пе на встановлення інших вулицях. І починаємо думати над іншими проектами, які найближчим часом анонсує голова виконавчого комітету Юлія Тачинська.